Вдячні кожній країні та кожній міжнародній організації, яка підтримувала і підтримує нас.
Кабмін змінив правила бронювання військовозобов'язаних. Усі відстрочки, надані через ДІЮ і Міністерством економіки, чинні до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Цього тижня залучили один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів.
Броні автоматично анульовуватимуть при звільненні працівника чи закритті критично важливого підприємства.
Крім того, цього тижня Європейська комісія погодила виділення Україні чотири кома один мільярдів євро в межах Ukraine Facility оборони.
Також, відповідно до постанови уряду, обов'язкові умови для бронювання працівника, щоб його офіційна зарплата була не нижчою двадцяти тисяч гривень.
Тому нам важливо знаходити баланс між працюючою економікою та потребами армії. Як і обіцяли, до п'ятнадцятого листопада провели аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних та мають право бронювати співробітників. За результатами цього аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. Сьогодні уряд оновлює критерії бронювання та критерії для отримання критичності. Ці оновлення стосуються дотримання принципу справедливості. Перш за все, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись з Міністерством оборони та з Міністерством економіки. По-друге, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти, аби бронювати своїх працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. Усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватись через ДІЮ. Буде здійснюватись щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали усім критеріям. Відповідальним міністерством доручено детально пояснити всі аспекти та логіку оновленої системи, необхідно дати вичерпні відповіді на всі запитання. Новий порядок буде діяти з першого грудня. Водночас для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати, двадцять восьмого лютого, всі підприємства мають оновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли відбувалось бронювання.